Так, вітаю, шановні саппорти і адміністратори Україна ГТА. Зараз покажу вам, як користуватися біндерами на репорти. По-перше, в посиланні під відео буде три ссылки. Це на саму програму, з допомогою якої запускається наш біндер. Ви переходите за посиланням, відкривається вікно, натискаєте "Скачати", скачаєте першу версію 1.1. Потім ви її встановлюєте, більше нічого, в принципі, робити не потрібно. Потім скачуєте два файли: це біндер команди і саппорт. Біндер команди ви, в принципі, можете не качати, а просто їх запам'ятати. Це будуть Alt 1, це для адміністрації, включити Invis, Admin Mode і Kill Chat, щоб з однієї кнопки його можна було вімкнути. Працює це наступним способом. От, ви натиснули, і у вас все одночасно вімкнулося. Потім є Alt плюс 3, це привітатися з гравцем і дати йому відповідь. Наприклад, Alt 3 нажимаємо. Ось, дайте велосипед. 91 695. Все, відповідь надали. Як же ж все-таки його запустити? Коли ви скачали ту програму, у вас автоматично вона буде вже підтягнута. Тобто вам просто треба буде скачати цей файл і запустити від імені адміністратора. Все, він автоматично відкривається в цій програмі, яку ви попередньо скачали і встановили. Нічого сложного немає. Якщо ви захочете відредагувати під себе його, відкриваєте в блокноті, і ось всі команди. Наприклад, як я вам показував, Alt 3 це PM вітаю, приємної гри на Україна ГТА. Ви можете встановити там, написати так, як вам зручно. І буде ну, виставлятися автоматично ця команда або це привітання. Також для зручності, щоб у вас кожного разу на загальний канал не переходило з репортів або з запитань. От я виходжу, відкриваю, у мене знову запитання. Це в налаштуваннях телефону, спускаєтесь вниз. І ось тут є перемикання чату. Цю галочку прибираєте, і у вас буде постійно там, де ви останній раз заходили. Не буде перекидувати автоматично на загальний чат. Всім гарної гри. До побачення.